Доброго дня, шановні глядачі.
Добрий вечір.
О, добрий вечір, точно. Це перший день третьої сесії коледжу Рівненського регіонального. Ігорьок заварює чай.
Коледж. Да.
Заварює якусь там траву африканську, їсть мівіну з сосісками.
Їм Саніну мівіну їм. Саніну сосисками ми тут живемо, коротше, отлично.
Нове блюдо, коротше, винайшли ми.
Гляньте, сосиски із свіжого м'яса, яке вже лежить тут лет 5.
Куплене в рівненському магазині.
Пару днів, да.
Лет 5, але ми хоч би не його їмо, бо ми вже
Голодні дуже сильно.
Живем припеваючи.
да, живемо. Але нічого, слава Богу, маємо їжу, маємо цілі мішки всього всякого,
Таке у нас студентське класне життя. Чай є, чайники.
Да, гуманітарки.
Добра.
постелі, щоб не було холодно вночі.
Ми тут не замерзаємо.
І все класно. А де це в тебе, ти казав, тут ложечка є, да?
Маєте бажання, приїхайте до нас.
Да, десь там була. А, вона вже в мівіні.
Вона вже мівіні, хто її туди засунув?
<laughs> Я.
Ти ще знімаєш?
Да?
Маєте бажання, приїхайте сюди до нас. Тут харчуватися досить добре.
Ми тут повертаємось. Коротше, дорогі телеглядачі, дякую вам, що ви зараз нас дивитесь тут. Хочу побажати, щоб ви поступали в біблійний коледж. Тут дуже класно. І саме головне, це те, що тут дуже сильна єдність.
Угу.
І ніщо так не замінить ось це спілкування просто разом. Ось ця єдність, воно дуже зближує людей. Тому хай Бог благословить, щоб ви навчалися і мали єдність з людьми.
Амінь.
Да. Я це особисто підтверджую.
Саша, Саня.
Качковський.
Саня, Саня і Сережа.
І Ігорьок.
Да, тут зібралися представники трьох різних областей, і їх єднає коледж, але не тільки коледж, але й Бог.
Да. Да, до речі, місто Березно, село Новий Моквін. Це Сергій, і він представиться зараз сам.
Спасибо, браток.
Виконав.
Чернівецька область, Сокирянський район, село Шебутинці.
О, Буковина, слава Богу.
Буковина.
Ну і Славута, Хмельницька область. Ну, що можемо сказати?
До побачення.
До побачення, будьте
Процес продовжується.
Бажайте нам смачного.
здорові, дайте мені чаю попіть.
Смачного. До наступних зустрічей в ефірі.
Дякую.
Хай Бог благословить.
Завтра буде наступна серія.